Вітаємо вас, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про японський кросовер, який ви всі так любите, за його економічність, практичність та надійність. Тож до вашої уваги NISSAN QASHQAI 2013 року з двигуном 1.6 дизель. Пробіг складає 263 тисячі кілометрів. Машинка приїхала до нас із Нідерландів в такому білому перламутровому кольорі. Це преміум колір, він дуже личить цій машині, особливо беручи до уваги те, що він стоїть на таких красивенних дисках Bose 18 розміру з алмазною проточкою і з чорною серединкою. Виглядає просто крутяк. Мені особисто дуже заходить поєднання білого кольору та чорного. Максимально круто виглядає. Білий перламутр тут, чорні вставки на дисках, чорні глянцеві зеркала, чорна криша. Це не просто чорна криша, а вона ще й з панорамою. Давайте більш детальніше поговоримо про комплектацію даного апарата. Є у нас лінзована оптика, є протитуманні фари. Тут ми можемо в значку побачити, виглядає камерка. Це означає, що є у нас круговий огляд камери 360 градусів. Давайте перейдемо більш детальніше по салону, подивимося, що пропонує нам цей кашкайчик. От в цій комплектації більше всього заходить мені саме NISSAN QASHQAI. <laughs> Шкіряні вставочки тут. <laughs> Ми ще не сильно. Коротше, у нас є така. Ну, <laughs> у нас є нова штука, називається стабілізатор. І ми тільки освоїмо його роботу, тому ви сильно не звертайте уваги на <laughs> деякі неудобства. Виправимось. І так. Шкіряні вставки на картах дверей, глянцеві накладки на ручці, повний електропакет. Далі електрика по зеркалам, є складування, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, екран навігації з підтримкою Bluetooth, є двозонна кліма, звісно ж. Тут у нас включаються ці ж самі пресловуті наші камери 360. Сидіння, гляньте на це сидіння. Алькантара, шкіра, тут глянець. Виглядає ну максимально круто цей салон, максимально преміально. Мені заходить ну на ура. Давайте до заднього ряду. По задньому ряду, в принципі, тут все доволі лаконічно. У нас чистеньке сидіння, у нас знову ж таки комбіновані вони. Подивіться, як вони виглядають. Чистенька стеля, панорама, так як я вже говорив вам. <laughs> Багажне відділення. Тут аж знову таки ці елементи чорного глянцю по всій машині. Це такі пасхалки, я би так сказав. Так, багажник. Багажник, в принципі, такий, як і у всіх Нісанах. Класний розмір, його немало, небагато, вистачає за глаза. Відразу бачимо, що є у нас вогнегасник, є у нас трикутничок. Тут у нас повнорозмірне запасне колесо. Гляньте, диск новий. Клас. Крючки, тут ще одна аптечка така міні. Все ще є у нас в багажнику. Тож давайте тепер разом подивимося, що у нас по товщині лакофарбового покриття. Для цього візьмемо наш прибор. Пішліть, за традицією ми будемо починати із капоту.
Так, товщиномір тут. Зразу на камеру його вмикаємо і починаємо наш огляд за традицією з капоту. 111, 124, 111, капот в рідній фарбі. Далі крило переднє ліве 117, 106, 114, крило також в рідній фарбі, дверка водійська 130, 116, 111, це також рідна фарба. Задня дверка по водійській стороні 102, 112, 98,9, це також рідна фарба. Крило заднє 109, 115, 117. Це також рідна фарба. Переходимо до ляди. Хоча ні, давайте ми ще ж пройоми не подивилися, яка ляда. Пройомчики, пройомчики, пройомчики. 92, 67, це, мабуть, тут на ребро стало. 84, 80, 78, 70, 53, 57. Що тут у нас ще стойка? 51. Це рідна фарба. Задній пройом. 64, 70, 68, 72, 59. Це також рідна фарба. Так, ляда. Ляда. 99, 103, 97. Це також рідна фарба. Заднє праве крило. 119, 116, 131. Це рідна фарба. Задня права дверка. 125, 128, 114 пройом. Так, пройом у нас 79, 69, 65, 63. Не лякайтесь, що десь там показує 80 мікрон, 75, 79, колір білий. І автовиробники кладуть товщий слой фарби із-за того, що ґрунт має сірий колір, і щоб він не псував білий, вони кладуть більший слой фарби. Це константа, завжди так було і завжди так буде. 107, 121, 108. Пасажирська дверка також в рідній фарбі. Тепер пасажирський проєм.
66, 71, 73, 48, 55, 47. Тут також все в рідній фарбі. Лишилось у нас переднє праве крило і шматочок даху. 118, 120, 114. Тепер пішли подивимося цей шматочок даху, який у нас лишився. <laughs> Так, 95. Ну, тут якби щось красилось, то воно було б вже видно. Тож ми бачимо, друзі, що кашкайчик наш весь в рідній фарбі. Немає жодного косметичного підкрасу. Класний колір, білий перламутр. В машині він додає 100% плюс 10 до преміальності. Це як не крути. Так, тепер ложимо наш прибор і давайте подивимося по сервісам. Так, зараз я його вкладу. Так, сервісна історія автомобіля. Так, тут ми бачимо цілу купу документів. Папочку odложимо. Нас цікавить ось це. Це по мультимедії, це інструкція по експлуатації, це також по мультимедії. Ось ці документи нас цікавлять. Тож, що ми бачимо тут? Це якісь європейські сертифікати відповідності з країни, в яких вона може там їздити і так далі. Це нам не цікаво, пробігу тут немає. Це також якийсь сертифікат 17.01.21. Номер телефону ось де є, куди ви можете позвонити, узнати за цей автомобіль. Тут у нас є TÜV, європейський техогляд, ось так він виглядає. Датується він 13.03.24 роком. Дійсний до 14.03.25 року. Останній зафіксований пробіг складав 233 тисячі кілометрів. Далі у нас є ось такий Карпас. Дивіться, ось стартує. 21.11.13 рік. Пробіг складав 2,5 тисячі кілометрів. Ідемо далі, 14 рік, пробіг 16 тисяч, 15 рік, пробіг 38, знову 15 рік, пробіг 45, 15 рік 47, 15 рік 52, 16 рік 63, 16 рік 74, 17 78, 17 83, 17 91, 17 95, 18 100, знову 18 103, 18 110, 19 115, 19 126, 20 131, 20 143, 22 176, 22 186 і 23 188. Це історія Карпас так звана. Тут є бріфи, все як положено, ви можете їх потім повивчати. Так, тут це Счет фактура. Тут ось написано, що мінялося, ось де тотал ціни. Також можете взяти перекладач, перекласти, ви дізнаєтесь, що саме було замінено. Тут ось де є дата 20, я вам ближче покажу. 20.08.24, пробіг складав 251 тисяча. Ось це все, що робили по обслуговуванню автомобіля. Бачу тут 12 вольт 5 Вт. В общем, можете подивитися і ви зрозумієте, що саме робилося по цій машині. Дуже цікаві документи і дуже класно, коли машина приїжджає в Європі недавно обслужена. Мені це більше всього подобається. Так, Carnet de garantie, гарантійчка наша, сервісна книжка. Ось так от виглядає перша сторіночка. Тут ми бачимо VIN-код. Зараз вставимо дублюючу табличку з кузова. Так, далі рухаємося. Nissan Assistance. Бачите, як все серйозно, друзі. Так. Рухаємось до наших сервісів. Я зараз так быстренько пролистаю, щоб не тягнути час. І так, сервіска. 14 рік 16 тисяч, 15 рік 32 тисячі, 15 рік 45 тисяч, 16 рік 63 тисячі, 17 рік, 17 рік 78 тисяч, 18 рік 100 тисяч, 19 рік 115. Так, тут не видно, ну, скоріш всього, знову 19 131 тисяча. Тут ще дописано ручкою, що саме мінялося. Можете повивчати. І 24 рік, останній сервіс 251 тисяча кілометрів. Зараз у нас 263, то це виходить це 200, 251, 12 тисяч назад машина була обслужена в Європі. Ну, по нашим міркам вже пора знову міняти масла, фільтра, по європейським міркам ще можна їздити тисяч 13 так точно. А тепер давайте запустимо двигуна. Я зараз піду на ту сторону, запустимо двигун нашого автомобіля і подивимося, що у нас під капотом. Так, ось такий у нас ключик, звичайний нісановський, бачите? Ідемо, запускаємо, відкриваємо капот і дивимося на наш мотор. Зразу відкриваю капот, запускаю двигун. До речі, напишіть в коментарях, личить мені такий автомобіль. Мені здається, я виглядаю тут круто. Так, ідемо дивитися.
Відкриваємо капот. Гляньте, яка тут краса. Тут нас зустрічає цепний двигун об'ємом 1,6 літра, рядна четвірка, дизельок. Працює він рівненько, плавно, немає ніяких підтікань, запотівань і так далі. Відразу бачимо, що фари у нас оригінальні, як ліва, так права. Крила не кручені, капот не кручений, нічого тут не знімалося, автомобіль безаварійний. І саме тому тут все так в оригіналі, як було, так і є. Робити тут нічого не треба, що тут дивитися, в принципі, все працює, все чітко. Тож на цьому загострювати нашу увагу не буде. Показали мотор і все. Тож давайте підсумуємо, що ви отримуєте, придбавши цей автомобіль. В першу чергу ви отримуєте надійність і впевненість в завтрашньому дні. Ви будете розуміти, що ви купили автомобіль надійний, автомобіль економічний, який буде просто возити вас, вашу сім'ю, доставляти з точки А в точку Б комфортно і приємно. Тож, друзі, класна комплектація. Я вважаю, що це або предмаксимальна, або максимальна, тому що в нас і камери 360, і датчики світла дощу є, і панорама, преміальний білий перламутр, лінзована оптика, протитуманні фари, максимальні 18 диски Bose. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.